Що, пане Андрію, давайте з вами українську мову, наша аудиторія розуміє і українську, і російську, а до пану Борису потім я буду допомагати. Знявся з виборів, з переобрання пан Байден, чинний президент Сполучених Штатів Америки. Що зумовило його зняття, на ваш погляд? І що буде далі, як ви думаєте? Якою буде ось ця гонитва президентська?
Як новини нам переказали, домовлення було дуже швидке. Від десять хвилин від його продумання, що він би хотів відмовитися, до анонс, тільки швидко він мав розмову з віце-президентом Гаррісом у, у тому часі. Я думаю, він просто зрозумів, багато високоповажні демократи звернулися до нього, чи то сенатор Шумер, чи то Ненсі Пелосі, Хакім Джеффріс. І рік, день за днем, тиждень за тиждень більше і більше голосів вийшли. Вже три сенатори, близько тридцять конгресмени. А то вже було такий стан, як він не міг залишитися на добро цілої партії. І це одна головна тема у різних промов істориків, які тепер говорять, що він унікальний в, в, в історії, що він думав найліпше для країни, найліпше для країни би було, щоб сильніший кандидат вийшов, ніж він, щоб переміг проти президента Трампа. Але в тім числі так само ми вже маємо перший коментар від президента Трампа, не велику шану за, за президента Байдена, але відразу, що це найгірший президент в історії і таке, і таке, і таке. То досить велика різниця у, в обидвох чоловіків, ідеологія, моральність. А і я думаю, це чому важливо для президента Байдена було терміново перемінити тепер, бо він зрозумів, як не зміниться кандидатство для демократичної партії в наступних півтора тижнях, то тоді запізно буде перемінити.
Ви, пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи можна вважати це рішення е, Байдена імпульсивним? Тому що Reuters, видання Reuters пише про те, що воно було ухвалено там, там, я не знаю, тридцять годин тому, дві години тому, так? І воно було дуже швидко, до цього ніхто не був готовий. Імпульсивне рішення на такому рівні. Чому?
Я думаю, чи імпульсивний, чи, знаєте, він досить побожний чоловік. Я думаю, просто це сталося після Божої служби якоїсь. Очевидно, він має ковід, і він до церкви не ходив сьогодні через ковід. Раніше декотрі експерти казали, що вони думали, що до неділі би було зміна, але це все перемінилося, коли він оголосив, що він захворів. Але, втім, рейтинг не змінилося на позитив. Більше і більше наші сенатори, конгресмени звернулися до нього і до публіки, що вони, вони не підтримують. І найголов... ми ще не говорили за грошей, так? Головні донори стримали свої е, фандрейзинг для демократів. І останній місяць від часу президентські дебати при кінці червня був найгірший місяць фандрейзинг для демократичної партії, бо вони зовсім стримали передання грошей. Це було, я думаю, найважливіший фактор для, для Байдена.
У мене до вас останнє запитання, якщо дозволите. Я хотів би поцікавитись ось чим. Пані Камала Гарріс, за опитуваннями, якщо демократи її підтримують, чи здатна вона подолати Трампа? Чи ця е, гонитва для неї не виявляється перспективною?
Чи вона може, вона дуже конфідентно звертається зараз тепер, приготовляє свою команду. Вона була одна з, коли вона в Сенаті була і досить довго там була як сенаторка, що всі, які прийшли розслідувати перед нею, досить треба, їм треба було бути приготовленими, бо вона генпрокурор понад вісім літ у штат Каліфорнії, і так для цілого штату, і так само було генпрокурор для головного міста у Каліфорнії так само. То вона може юридично просувати справу специфічно проти фелона, злочина, так як президента Трампа. Би було цікаво колишнього генпрокурора мати проти нього а, і специфічно говорити про різні а, а, закон, закони, які він а, зломив. То втім би було цікаво, але головне, що е, партія перемінила е, кандидата, щоб якнайшвидше гроші знов привернулися, якнайшвидше фандрейзинг е, привернувся, щоб вони якнайбільше мали команди по цілої Америці. Треба в кожному штаті мати певну команду, і не тільки волонтерів, але людей, які очолюють канцелярії в різних містах. І це чому важливо такі гроші мати.
Я дуже дякую за цей ефір. Спасибі, що знайшли для нас час сьогодні, пане Андрію.
Дякую, дякую дуже.
Бережіть себе. Пан Андрій Добрянський був з нами на зв'язку, друзі. Подякуємо йому і